Вітаю вас в школі «Терапія життям». Мовний випуск. Сьогодні на уроці мовної терапії оновлюємо словниковий запас до версії «Доросле життя 2.0». Бо іноді, щоб змінити життя, достатньо почати нової лексики. І замість «знову все просрала» сказати «я просто прокачую досвід». Тож давайте вчитись говорити з собою простою людською мовою. Помилка – річ, що викликає гостру алергію на самосприйняття і провокує хронічне «я мала зробити краще». Новий переклад – досвід, не помилка, а практичний курс підвищення кваліфікації. Тепер я знаю, як робити не треба. Баланс – міфічне створіння, яке говорять ті, хто не спав 3 доби, п'є матчу і говорить «я в ресурси». Його, до речі, ніхто не бачить, але всі продовжують шукати. Новий переклад – рух, бо життя не про мертву стабільність, а про живу гнучкість. Рухатись, хитатись, перенаправлятись, знову повертатись у свій центр. План – ілюзія контролю, створена, щоб вищі сили мали з чого посміятись. Новий переклад – напрям, бо замість ідеального сценарію є курс, орієнтир, спойлер – життя все одно несе свої правки. І як показує практика, вони зазвичай цікавіші. Стабільність, як Wi-Fi сигнал, то зникає, то появляється. Новий переклад – опора, бо стабільність зовнішня, а опора внутрішня. І вона не зникає навіть тоді, коли втрачено підключення до власної реальності. Мораль проста. План – це напрям, баланс – це рух, стабільність – це опора, а помилки – це досвід. І бо життя не диктант на правильність, а жива мова душі, яку ми вчимо, щоб чути себе справжнього. На цьому урок завершено. До зустрічі наступного разу.